Лабораторна робота номер 2, варіант 4. Тема лабораторної роботи: програмування мікроконтролера Arduino для роботи з датчиком газу та індикації його показів. Виконання роботи передбачає виведення показів датчика газу за допомогою світлодіодів, п'єзодинаміка та сервоприводу. При відсутності забруднень повітря горить зелений світлодіод, сервопривід показує на зелену область шкали, звукова індикація відсутня. Коли пристрій реєструє в повітрі незначну кількість газу або диму, засвічується жовтий світлодіод, стрілка шкали переходить в жовту область, з'являється звуковий сигнал. Після припинення подачі газу прилад знову показує, що повітря чисте. Давайте продемонструємо роботу. При значному забрудненні повітря повинен засвітитися червоний світлодіод, шкала перейти у червону область, звуковий сигнал стане інтенсивним. Дякую за увагу! Бажаю вам творчих успіхів!